Дивимося, Катюш. Дивися, бачиш? Ну, давай, лови. Не допомагай. Вудочкою ловим. Давай. Давай я допоможу тобі. Ура! Зловила рибку. Допомагай собі сачком. Ось так. Давай. Ставиш і у відеречко ловим рибку. Це золоту рибку ти зловила. Золоту. А вона ще й бажання вміє виконувати, ця рибка. Ловим рибку. А, зловила. Ската зловила, да? Морського ската. Скат. Молодець. Піймала Катюша ската.
Йде заняття в інклюзивно-ресурсному центрі Паланської громади. Російська агресія принесла чимало біди, особливо дітям. Вони переживають постійний стрес, і це призводить до виникнення або загострення вже існуючих проблем. Тому на сьогодні допомога, професійна підтримка, фахова робота спеціалістів центру стала ще більш запитувана. У рази збільшилася кількість виїздів працівників І Р Ц до навчальних закладів.
Автоматизованій системі роботи інклюзивно-ресурсного центру зареєстровано триста п'ятдесят один висновок про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи. Із них двісті вісімдесят шість первинних висновків та шістдесят п'ять повторних висновків. В центрі фахівці надають корекційно-розвиткові послуги для п'ятдесяти шести осіб. Серед порушень в основному мовленнєві, значну частину складають порушення інтелектуального розвитку та затримка психічного розвитку. Також є особи порушенням емоційно-вольової та когнітивної сфери, особи з вадами опорно-рухового апарату та враженням центральної нервової системи. З листопада дві тисячі двадцять другого року відновлено проведення виїзних годин спілкування в освітніх закладах Паланської громади. Станом на травень місяць було проведено дев'ятсот сімдесят шість групових занять фахівцями-консультантами, шістсот двадцять чотири індивідуальних занять та триста тридцять шість консультацій для батьків та вчителів відповідно запиту. Основна мета проведення годин спілкування – це виявлення вад розвитку мовленнєвої, когнітивної, емоційно-вольової сфери та розлади розвитку навчальних навичок.